Доброго дня, друзі! Вас вітає УкрАгроДеталь, мене звати Ігор. Сьогодні хотів би показати, які є у нас глушники до трактора М Т З та Ю М З. Виробництво буде Україна. Ось так вони виглядають. Це в нас буде три розміри. Я так розумію, ось цей менший, він ідеально підійде до тракторів з малою кабіною. Ну, можна встановити ще собі середній, в принципі. Ну і отакий є під велику кабіну, це точно. Довжина такого складає один метр тридцять сім сантиметрів приблизно. Середній глушник у нас буде один метр п'ятнадцять сантиметрів. І маленький у нас буде дев'яносто п'ять сантиметрів, десь так. дев'яносто п'ять дев'яносто сім. Коштують такий зараз тисячу двісті, такий тисячу триста і такий великий тисячу чотириста гривень. В принципі, не знаю, що про них ще сказати. В комплекті до них йдуть ось такі хомути затяжні. Тобто все вже зроблено для людей. Також, дивіться, можемо звернути увагу, що у середньому та у великому варіанті ось тут така приварена якби частинка, яка нам допоможе більш підсилити глушник, щоб його там не погнуло, там метал, метал не гуляв і так далі. Тут і ось тут також саме. Тому, якщо вас зацікавило, телефонуйте нам, замовляйте, підписуйтесь на наш канал. З радістю вам допоможемо щось обрати. Не тільки є за такі глушники, а й є ще дуже багато запчастин до М Т З та Ю М З. Тому гарного дня вам, до нових зустрічей, бережіть себе.